Друге питання: Європа заворушилася. Ну, після тих всіх е, заяв Трампа, що Європа має вводити санкції, фон дер Ляєн почала рухатись і сказала, що до кінця року будуть введені мита на російську нафту, яку закупляє Угорщина і Словаччина. Що це означає? Що закупляти її перестане бути вигідно. І якщо це буде, це прекрасно, тому що це заставить Орбана і Фіцо закупляти нафту в американців. Тим більше вчора міністр енергетики С Ш А заявив, що вони готові замінити весь газ і нафту на американську і постачати її в Європу стільки, скільки буде цього потрібно. Друге питання, вона визнала про те, що я постійно говорив, що нібито газ перекрили в Європу, а С П Г стало більше. Тобто оці всі тіньові схеми, вони працювали, порти це все приймали, втіхаря якби переважували, потім постачали. І росіяни на цьому заробляли грошей навіть більше, ніж з Угорщини чи Словаччини. І вона сказала, що після дев'ятнадцятого пакету цього робити буде не можна. Треба за цим дивитися, тому що я Європі не довіряю. Вони, знаєте, кажуть, все, не можна буде, і потім якась нова схема з'являється. Або як тиждень тому ми чуємо, що там практично на три мільярди доларів е, купили в росіян металу чомусь. Хоча нібито це все під санкціями, але якось вона туди попала. Ну, але це вже все одно рух вперед, тому що це і мита проти Угорщини і Словаччини, ну вони на нафту, але проти них і нібито перекриття от, е, цієї найбільшої, е, ну якби корупційної такої віхи грошей, це С П Г, газ на танкерах. Подивимося, що буде далі. І, до речі, ще є інформація, що, можливо, Європа почне вводити вторинні санкції не проти Китаю і Індії як країн, а проти всіх компаній, які щось постачають росіянам. Ну, це би було теж дуже добре. Вони почали це в дев'ятнадцятому пакеті і е, хочуть цю тему дуже сильно посилювати. І навіть іде нібито дискусія в Китаї, що треба якось все ж таки Путіна заставляти миритися і припиняти війну. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.